Тишком нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. В гості нас зима запросить святкувати новий.
Та те і придоти, щоб вони десяті гідоти.
У цьому залі будуть тільки плакати.
А раптом вони не вміють плакати.
Навчимо. Головне, щоб вони не вміли сміятися. Ми їм влаштуємо новорічне свято. Ну, підійміть руки, хто вміє плакати. Або добряче рюмсати. Сміливіше, де ваші руки? У мене немає.
Я ж говорила, вони не вміють плакати. Неподобство, а ще дітьми називаються.
Усе одно навчимо. Нумо, робіть з нами. Ні, робіть краще нас. Чому не повторюєте?
Треба плакати, а вони сміються.
Сміється той, хто сміється останнім, а останніми будемо ми.
Посміємося і з них, і з вас, гості, а також з Діда Мороза та його внучки. А ще й з ялинки, отак.
А-ха-ха!
Я маленька придота і дуже гарнюся. Я наїла черв'яків і на всіх сержуся.
Слухай, а що ми зробимо, щоб свята не було?
А ми подивимося, як вони вміють участвувати в конкурсах.
Танцюй!
Ми підтримуємо наші команди. Давайте їх поплескаємо, які вони молодці. Давайте, давай, бистріше, давай, давай.
Так, друзі, дивіться, ця команда, яка вам ялинка більше подобається? Розкажіть, яка? Ця чи ця? Значить, ця команда виграла. А ця команда, яка вам ялинка більше подобається? Ця чи ця, чи ця? Ця, ця лучше! Ні, ця лучше! Ця лучше! Лучше ця! Ця! Ця лучше! Так, добре, заспокойтесь. Давайте так, ця команда виграла, а ця команда перемогла. Ви згодні?
А це?
Ні, вітамін Я. Той, хто проковтне хоч одну вітамінку, той забуде про всіх і буде думати лише про себе. І всі пересваряться.
А може, навіть і поб'ються. А як ми змусимо їх ковтнути вітамін Я?
Ми встанемо на проході і будемо видавати вітаміни як пропуск на свято.
Геніальна бредота! Ти найкраща бредота у всьому світі!
Ой, що це? Директор іде! Швидше до входу!
Слухай, а ці нас не здадуть?
Та ні, вони ж не бредоти.
До вітального слова запрошується наш директор школи Друм Володимир Миколайович.
Шановні батьки, шановні мої колеги, наша ялинка знову у новорічному вбранні. Дуже гарно прибирали ялиночки свої менші, наші найменші діти. Ми знову святкуємо, чи вірніше зустрічаємо новий 2013 рік. А рік, що минає, запам'ятається і вам, шановні діти, і вам, шановні батьки, тим, що діти вперше прийшли до школи, стали школярами. Я уважно спостерігав 4 місяці за вами, шановні дітки. Ви були зовсім не такими ще 4 місяці тому, а якими ж ви будете через 10 років. На менше я й не розраховую і думаю, що ви будете зростати у такій красі, у такому радісному святковому щасті. І хочу, щоб воно повторювалося не тільки під Новий рік, а через день, щоб ми мали привід посміхатися, танцювати, Говорити один другому гарні слова. Я вітаю всіх з наступаючим новим 2013 роком. Хай дійсно він закарбується в пам'яті всіх дітей, адже після дитячого садка вони прийшли до школи і вже стали школярами. А тому я з таким новорічним натхненням читаю вам новорічне поздоровлення. Замітає віхола сліди року з символом всесильного дракона, року зросту, перемог і див, і звитяг в життєвих перегонах. Як натхненно і радісно сьогодні довкола променяться душі і серця, знов святково сяє наша школа. Як чарує нас ялинка ця, всі такі піднесено урочі, рік змії уже готові стріти, хочеться молитвенно пророчити, житимуть у щасті наші діти. Ще не раз зберемося святково, налаштуємося на високий стиль. З Новим роком, рідна наша школа, нас достойно мудрими рости. Знову в новорічнім дивограї блискітки, сніжинки крутять вальс. З Новим роком, друзі, вас вітаю, нових злетів вам у добрий час. У добрий час. Ну і я впевнений, що сьогодні і Дід Мороз, і Снігурочка кожному з вас, шановні діти, вручать сьогодні солодкі подарунки, ті, які ви так чекаєте. Свято продовжується. Гарного, чудового, казкового свята! Пісня вам у подарунок.
За вікном лунають кроки, білий сніг кружля вгорі, Новий рік дарує казку і дорослим дітворі. Подивися, як красиво в небі вогники горять, коли всі чекають диво, коли всі чекають свят, коли всі чекають свят. Світло стукає в двері, друзі, жарти веселі. Засвітилась ялинка, карамелі торбинка.
Це новий рік.
Це новий рік.
Зачекайте, а хто?
Ми радощі, ми радощі! Радощі ми!
Ну, якщо ви радощі? Радощі?
Чекаємо, діло все одно вже зроблено.
Дивні вони якісь.
Здається мені, що зовсім то не радощі. Дітка, може, ви знаєте, хто то був?
От вам і радощі, але свято все одно треба продовжувати.
А давайте поводимо хоровод, адже ми маємо веселитися, у нас же свято. Хоровод.
Ми! Ми! Ми хоровод! Ми!
Ні, та ні, ми будемо
Ми хоровод!
Ні.
Ми хоровод!
Я яга, яга, я лечу, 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 хочешь быть моим хвостом? Да, конечно же хочу. Я яга, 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 я лечу, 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 хочешь быть моим хвостом? Да, конечно же хочу. Я яга, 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 я лечу, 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 хочешь быть моим хвостом? Да, конечно же хочу. Я яга, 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 я лечу, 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 хочешь быть моим хвостом? Да, конечно же хочу. Я яга, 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 я лечу, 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 хочешь быть моим хвостом? Да, конечно же хочу.
Молодці, дітки, гарно співали.
Що? Краще мене ніхто не танцює.
Тобі, дорогенька, не танцювати, а по лісі з ведмедями блукати. А от я.
Поговори, поговори мені. Все одно після свята з'їм.
Що діється, я їх не впізнаю.
Все-таки то були не радощі. Щось ми накоїли. Але що?
А може, дітки знають, давайте запитаємо у них.
Дітки, що дібродок підсунули нашим друзям?
Вітамін!
О, який жах!
А може, ви знаєте, які вітаміни? Знаємо, знаємо.
Надо взяти вітамін М.
А як ми його знайдемо?
Учасника не вмирують.
А де він живе?
У лісі, в лісі.
Побажань. Нині свято новорічне, але свято це незвичне. Всі казки разом збираються, круг ялинки зустрічають. Може, трапитись до речі, зовсім незвичайні речі. Ось послухайте, будь ласка, розпочнемо зимову казку. Так, так, перевели джентльмени, обіцяв вчасно на таксі приїхати, а й досі немає. Яга чи відьма, як не зви, від того я не плачу, з прибутків я не трудових побудувала дачу, у мене ступа в гаражі, та я ні не літаю, я ж не дурна, що не кажіть, на мерці розлітаю. Ой, шумить, ой, гуде, мабуть, милий мій йде.
З'явився, не запилився, хоч би своє таксі зняв.
Та я зараз.
А я сьогодні довго наряджалась, до тебе, милий, на рандеву збиралась. На мені туфлі ті, що взула і забула, гуманітарки юбку одягнула.
Ой, кохана є гуся, закрутила ти мені голову, що я забув, чого гуся не прилетів.
Ну ты як здрасте, как то в песне, что ты в память моей сталася. Ти що думаєш, що я даремно тебе на побачення покликала?
Та ти кличеш, обіцяєш, а вчасно не приходиш, то через понеділок, то в середу, нема тобі більше віри. Понеділок піде разом, по павілок я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе пристарого з ума розуму звела. Я казала у вівторок, почитаємо разом 40, ти прийшов, мене нема, підманула, підвела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе пристарого з ума розуму звела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала у середу, підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе пристарого з ума розуму звела. Я казала у четвер, підемо разом на концерт, ти прийшов, а я на сцені, ще пісні співав шалені. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе пристарого з ума розуму звела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму.
Старенький, старенький чаплику, сьогодні свято Новий рік, подивіться, як всі гарно одягнені. А що ти став, як той дохляк? Тільки одні кості лишились, а й ті по вітру розійдуться. А ну розправ плечі.